У Черкаській області набирає обертів скандал, пов'язаний з актом насилля, який вчинив кандидат у народні депутати України по сто дев'яносто восьмому виборчому округу Віктор Тимошенко. Він жорстоко побив дев'ятнадцятирічного юнака та літніх жінок, які намагалися його захистити. Інцидент стався у місті Кам'янка. Відбулося все це на ринку. дев'ятнадцятирічний юнак Сергій Вакуленко з товаришем голосно обговорювали газету «Правда Черкащини», в якій були оприлюднені деякі скандальні факти з особистої біографії Тимошенка. Утім, раптово до юнака підійшов сам кандидат у народні депутати Віктор Тимошенко і почав жорстоко бити хлопця.
Із, із нікуди появився чоловік. Ну, з ним був, я так поняв, це був Тимошенко із цим чоловіком, і, і ще його там люди. Заламав мені руку за спину. Він людей якби злякався і повів мене в невідомому направленні. Але я не знав, не знав, куди мене повели.
Погрожував, да?
Да. Пригрозили словами, якщо я скажу щось не так, то при, примінять фізичну силу до мене.
Свідками цього випадку стало чимало жителів Кам'янки. Вони всі обурені тією жорстокістю, з якою Тимошенко обійшовся з юнаком.
Ну він як налетів на ту дитину, то згріб, та дитина його тут за шию тако всі
Тимошенко, да?
Це сам Тимошенко?
налетів.
А Тимош...
Тимошенко.
Мужики заламали руки, в машину вкинули. Люди кричали, кричали, що ви робите, що ви робите. Забрали, повезли, нічого не поняла.
Захистити хлопця намагалися літні жінки, які теж отримали численні синці від охоронців Тимошенка. Після цього побитого юнака насильно повели у невідомому напрямку.
Мужчина лисуватий, такий все таке, кинули, кинувся на хлопчину. Потім вибігають ще якісь хлопчини, чотири чи три, ми так і не все, тому що люди почали кричати, що що ви робите із молодим хлопчиною. Йому заломили руки і забрали, стояла чорна машина, вроді Б М В, і забрали його.
Внаслідок інциденту юнак отримав настільки тяжкі тілесні ушкодження, що його довелося госпіталізувати до лікарні.
Не, не зовсім добре чувствую себе. Біль в, на стегні, забиття. На, на руці тошнить часто. Рвота, таке головокружіння.
Забої стегна і голови. Лікування призначено, так, вже дещо й виконано. А скільки буде, будемо дивитися, як по стану, і ще консультанти подивляться його.
Доброго дня, вас турбує телебачення. Чи не могли б ви прокоментувати факт побиття дев'ятнадцятирічного Сергія Вакуленка в місті Кам'янка? Ви вважаєте таку поведінку допустимою для кандидата у народні депутати України? Постраждалий хлопець звернувся з заявою до міліції. Наразі коментарів з цього приводу правоохоронці не дають. Пояснюють просто – триває слідство. У разі підтвердження провини Віктору Тимошенко загрожує до п'яти років ув'язнення.